Тисячі українських родин через війну були змушені залишити рідні домівки та шукати прихистку в інших містах. Кам'янське не залишилося осторонь цієї біди. Місто активно працює над створенням безпечних і комфортних умов для внутрішньо переміщених осіб. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов особисто перевірив хід робіт на об'єкті, який невдовзі стане новою домівкою для постраждалих від війни. Йдеться про капітальний ремонт гуртожитку на проспекті Гімназичному, масштабний інфраструктурний проєкт, що є одним із найбільших в області у сфері реконструкції житла для потреб переселенців. Завдяки перемозі в грантовому конкурсі місту вдалося залучити потужну фінансову підтримку.
За допомогою наших партнерів американської компанії E F C воно фінансується. Ми виграли грант на це і фінансується частково з нашого бюджету. Також у нас є партнери, наша благодійна організація «Проліска», яка забезпечує повністю меблями цю будівлю. Тому ми плануємо його відкрити в вересні місяці. Це буде дуже комфортна будівля. Вона буде одна із найбільших в Дніпропетровській області, яка реконструйована під В П О.
Будівлю, яка понад дев'яносто п'ять років не бачила капремонту, місто отримало від Дніпровського металургійного комбінату. Наразі тут проводиться капітальний ремонт зі зміною всіх комунікацій і термомодернізацією. У кожному блоці облаштовуються пральні, душові та кухні. Передбачено також створення ігрової кімнати для дітей і окремої зали для проведення спільних заходів та дозвілля мешканців.
Передбачений капітальний ремонт в житлових кімнатах, коридорах, місцях загального користування. Будівля буде обладнана пожежною сигналізацією. Також проведений капітальний ремонт всіх інженерних мереж. Проведений капітальний ремонт покрівлі з утепленням горища. Ми намагаємось зробити так, щоб вони почували себе тут як вдома.
Кам'янське продовжує докладати максимум зусиль, аби кожен, хто вимушено залишив рідну оселю через війну, зміг знайти тут підтримку, турботу та справжнє відчуття дому.